Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і розглянемо таке питання з приводу заяви радника Офісу президента Подоляка. Ось, що він сказав? Він сказав, що слабкий інтелект Індії та Китаю, якось так він сказав. Точно вам не скажу, я не дивилася. Ось, давайте розглянемо такі питання, тому що я так зрозуміла, що Пекін зажадав від Подоляка пояснень. Ось. І давайте подивимося. Я собі так, з вашою допомогою, я підготувала такі питання. Як це вплине на наші відносини з західними партнерами? Реакція наших партнерів, реакція українців? Чи знав про це президент України? Чим ця історія закінчиться для України? Ось ми зібрали так з вами разом такі запитання і будемо дивитися. І так, реакція наших партнерів саме на цю заяву Подоляка. Ну, ви знаєте, <laughs> вони оцінили одразу його інтелект. Одразу оцінили його інтелект по нулю. Це дійсно, як сказати, це скандальна справа, щоб ви розуміли. Це ускладнює наше становище. Це вже не перший раз ми мали таку говорящу голову, як Арестович. Тепер у нас залишився Подоляк, тепер він ляпає язиком. Ну, у нас, в принципі, провладні люди дуже часто таке витворяють. Давайте подивимося. Мені не подобається реакція. Дуже, дуже така, знаєте, ну, скандальна реакція. Скандальна. І вони одразу оцінили інтелект Подоляка. Тепер подивимося, як це вплине на наші відносини з західними партнерами. Ну, ви знаєте, я так скажу. Ну, це ще одне в копілочку. Темна справа, ще одна темна справа в копілочку, будемо так казати. Ви знаєте, коли кладуть на вагу, ось, це не вплине на нашу перемогу. Ні в якому разі, ось це показує. Але на наше становище, як з нами будуть відноситись до нас, до українців, взагалі, ви розумієте, що, відверто вам скажу, за кордоном так і думають про нас, який в нас президент, які в нас говорящі голови. Щоб ви просто розуміли, що це дуже б'є по престижу країни. Тим більше це така заява, що взагалі, як можна Офіційній людині таке висловлювати. Тобто, я так бачу, що це тут не зміниться ні в якому разі, але, ну, ще, знаєте, коли на вагу кладуть, так, ще одну якусь гадость, ще якась гадость. І от воно так потрошки набирається, оцих гадостей. Тепер реакція, давайте, українців, тих, хто це чув. Ну, люди це розуміють. До речі, люди бояться, що можуть нам не давати допомогу, що це розвалить стосунки. От, бачите, карти показують, що, в принципі, що люди, ну, тут навіть не бояться, вони впевнені в тому, що наші стосунки рвуться з усім світом. Зараз подивимося тут. Угу. Да. Що допомога, відношення до українців. От українці розуміють. Чи знав про це президент України? А наказ йшов від нього, до речі. Тут ішов наказ від президента. Да-да-да, наказ, я навіть зараз скажу, який був наказ. Це не перший раз, це така їхня тактика – наступати на ті самі граблі. Це не то, що наказ, у них наказ руйнувати контакти, наш, ну, ви розумієте, щоб поставки були менше, наш рейтинг, саме рейтинг українців, саме престиж українців, України як держави. Тут, в принципі, да, це був наказ конкретний від, ну, я скажу так, з Офісу президента. Я не буду на президента гнати бочку, як дехто каже. Тепер чим ця історія закінчиться для України? Ну, не добре. Не дуже добре, я скажу так, що нам потім, колись потім прийдеться добре попотіти, щоб показати, а ми не такі. Я не така, я жду трамвая. Знаєте, от така приказка є. От. Нам потім прийдеться добре доказувати і попрацювати. Що тут ще? Підводні камні. Підводні камні, що те, що ми не бачимо. Тобто підтримка, Знаєте, як меценатство, підтримка України, потім перемога України. Ну, не зовсім перемога, але ось, знаєте, ось та рушійна сила і підтримка, яка нам була на початку. Так? Дивіться, як поступово ми підняли підтримку Заходу. Поступово, поступово, поступово. І тепер це все йде вниз. Розумієте, це під загрозою. Оця рушійна сила, нам допомогти, енергія ця, нам надавати якусь зброю. Оце потрохи воно падає. На жаль, падає. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!